Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розбирати техніку повного йогічного дихання та дихання уджаї. Для початку вам потрібно зайняти зручне положення сидячи. Це може бути по-турецьки. Ви можете сісти на п'яточки або сісти на стільчик. Головне, щоб вам нічого не заважало, ніякий дискомфорт в колінах, стегнах, в стопах. Ви могли сидіти з прямою спиною і концентрувати свою увагу на відчуттях роботи тіла та дихання. Я сідаю на п'яточки. Якщо ви сіли по-турецьки, ви хрест ніг міняєте самостійно. Витягніться маківочкою наверх, плечі опустіть вниз і підкрутіть куприк, якщо ви сіли, як я, на п'яточки, щоб була одна лінія хребта. Якщо ви сіли по-турецьки, тоді трішечки штовхніть тазові кістки, сідничні кістки назад. Наприклад, ви сіли, спинка у вас трішечки округлилась, штовхніть вперед. Під таз завжди ви можете підставити собі якесь підвищення, подушка або, наприклад, складене одіяло або плед. Руки розслаблені на колінах або на стегнах. Повне йогічне дихання, воно дуже добре вентилює всі сегменти легень, задіює дихальну мускулатуру, тобто м'язи вдоху, м'язи видоху, а так само покращує рухливість діафрагми. У нас діафрагма рухається вниз, коли ми робимо вдих, і наверх, коли ми робимо видих. Повне дихання, воно ділиться на три частини. Умовно ми його розділимо. Коли робимо вдих, у нас буде дихання животом, ребрами і ключицями. Спочатку ми навчимось дихати животом. Руки поставте собі на ребра, ми їх руками зафіксуємо, щоб ви рухали тільки животом, вперед і назад. Зараз ви долоньками тримаєте легені, щоб вони не йшли в сторону і наверх. Робимо вдих, розслабили живіт і штовхнули його вперед, надули кулькою. Робимо видих м'язами, зусиллями м'язів живота ми пупок направили до хребта. Вдих, надули кулькою живіт.
Видих. Пупок до хребта. Вдих. Тримаємо ребра. І видих. За рахунок того, що коли йде видих і діафрагма опускається вниз, наші внутрішні органи зміщуються вперед, і діафрагма може опуститись нижче. Тепер ми попробуємо дихання ребрами. Тепер руками ви ребра не фіксуєте, а просто торкаєтесь, і під руками ви маєте відчувати рух ребер на вдоху в сторону наверх, на видоху ребра підуть вниз до уявного центру. Давайте спробуємо. Робимо вдих ребрами. Роздуваємо грудну клітку в сторону. Видих. Ребра пішли вниз. Ми руками собі не допомагаємо. Вдих. Видих. Добре. Тепер дихання ключицями. Руки на хрест і покладіть собі під ключиці. Робимо вдих. Ніби надуваємося кулькою. Вентилюємо верхівки легень. Видих. Там рух мінімальний в ключицях. Ви можете одразу і не відчути його. Пробуємо вдих. Піднімаємо ключиці, плечі не рухайте. Видих. Якщо ми тут з вами застосовували м'язи живота, тут міжреберні м'язи вдоху-видоху, то тут ми з вами, коли у нас піднімаються вверх ключиці, підключаємо вже драбинчасті м'язи. Тепер ми з вами попробуємо об'єднати на вдоху живіт, ребра, ключиці. І видих у нас так само буде йти від живота, потім ребра підуть вниз і без зусиль опустяться ключиці. Давайте спробуємо. Вдих, живіт. Ребра, ключиці. Видих, пупок до хребта, ребра вниз до центру і ключиці. Вдих животом, ребра, ключиці. Видих, живіт, ребра, ключиці. В повсякденному житті ми так глибоко не дихаємо. У нас дихання, в принципі, таке поверхневе.
Часто буває так, що є защемлення в місці, коли ребра у нас з'єднуються з хребтом. Там є свої суглоби. І коли ми починаємо роздихуватись, так, покращуємо і легеневу ємність, так, об'єм. Починається рух в тих суглобах, і якщо були защемлення, вони мають ліквідуватися. Повним диханням можна дихати 5-10 хвилин, в принципі, і починати заняття з нього. Любе заняття, чим би ви не займалися, воно дуже добре концентрує вас, підготовлює до заняття. Значить, які його ефекти? Мало того, що вентилюються всі долі легень, покращується робота дихальної мускулатури і покращується рух діафрагми. Цим диханням ми можемо і закінчувати наші тренування. Воно добре розслаблює і балансує нервову систему після збудження, наприклад. Тепер ми з вами попробуємо дихання уджаї. Це дихання з шиплячим звуком. Не повністю в нас буде прижата голосова щілина. Коли ми розмовляємо, голосова щілина відкрита. Коли ми ковтаємо, голосова щілина закривається, а коли пошепки, вона не до кінця прижата. Щоб зрозуміти, як дихати, ми будемо зараз пошепки на вдоху і на видоху промовляти своє ім'я в пестливій формі. Наприклад, я буду говорити Танічка. Кожен буде промовляти своє ім'я. Давайте попробуємо. На вдоху. Робимо вдих і пошепки. Танічка. Видих. Танічка. Вдих. Танічка. Видих. Танічка. Губи закрили і закритим ротом промовляємо своє ім'я. Видих. Ви могли замітити, що довжина вдоху і довжина видоху збільшилася. Ми зусиллями проштовхуємо з вами повітря наверх і повітря назад. Давайте додамо рухи руками. Руки будуть йти через сторону наверх з уджаї. Вдих.
І видих. Руки вперед і наверх. Вдих. І видих. І третій тип з руками. Руки йдуть вперед, в сторону, долоні розкриваються наверх. Відкрили грудну клітку. Видих, руки вперед. І вниз. Ще раз руки вперед. В сторону долоньки наверх розкриваються. Вперед, видих. І вниз. Тепер ми з вами з'єднаємо повне дихання і уджаї. І ви знову ж таки помітите, що вдих і видих став довшим. Давайте згадаємо, в нас буде вдих животом, потім підуть ребра в сторону наверх, піднімляться ключиці. З видихом пупок піде до хребта, ребра вниз, ключиці без зусилля опустяться самі вниз. З уджаї. Давайте вдих животом. Ребра, ключиці. Видих, пупок до хребта, ребра вниз, ключиці вниз, плечі опустили вниз. Вдих. Видих. Якщо вам важко спочатку зосередитись на тілі, ви не відчуваєте тих рухів, ви можете використовувати руки. На живіт поставили. Робимо вдих, штовхаємо живіт вперед. Руки на ребра, в сторону ребра йдуть. І ключиці. З видихом у нас пупок до хребта. Руками не допомагаєте. Ребра вниз. Ключиці вниз. Самі ще раз. Вдих. Видих, живіт. Ребра. Ключиці. Ми зробили з вами сьогодні повне дихання і дихання уджаї. Уджаї має протипокази. Це тромбоемболія легень, та так само, якщо не пройшло 3 місяців після операції на горлі, якщо ви мали гострі запальні процеси. Так само, якщо ви маєте гострі запальні процеси легень, ви це дихання не виконуєте. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!